Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи.
Указом Президента України від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, а також віддання належної шани патріотизму й мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого року і лютому дві тисячі чотирнадцятого року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів України та її європейського вибору, установити в Україні День гідності та свободи, який відзначати щорічно двадцять першого листопада.
Кожен із цієї небесної сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії, свої невідкладні справи, але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну Україну.
І до цих пір на території нашої держави немає спокою. Після Майдану розпочались військові дії на сході України, в ході яких втрачено вже тисячі життів солдат та мирних жителів, серед яких і наші земляки.
У нашому серці будуть жити ті, що зів'яли наче квіти, всі, хто в ті ночі і дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили світ у нашому серці, кожному серці.
Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, словом вже не з нами, але в думках ти поруч і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні, героям слава!
Завтра настане Новий світанок і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити всі, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ці ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці спогад не згасне, і понад степами вітер співає їх голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ці ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить і залишаються з собою наші герої. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці.